Розірвання договору з компанією «Автомагістраль» на обслуговування доріг у дві тисячі двадцять другому році, яка нібито не забезпечила виконання першочергових завдань під час війни, це причина слідчих дій НАБУ в Житомирській ОВА, які відбулись двадцять п'ятого квітня. Про це сьогодні повідомила прес-служба обласної адміністрації в Telegram.
Обшуки, які пройшли у Житомирській обласній військовій адміністрації, зокрема у Департаменті регіонального розвитку, пов'язані з розслідуванням, яке проводить Національне антикорупційне бюро України щодо обставин розірвання договору на експлуатаційне утримання доріг в області з компанією «Автомагістраль», яка раніше намагалась оскаржити це рішення у судовому порядку. Однак ще тринадцятого квітня дві тисячі двадцять третього року Північно-Західний апеляційний господарський суд визнав дії Департаменту регіонального розвитку Житомирської ОВА правомірними. Причиною розірвання договору стала неспроможність компанії «Автомагістраль» виконувати роботи, які під час бойових дій є першочерговими – ремонт доріг, пошкоджених внаслідок ворожих бомбардувань, забезпечення режимів світломаскування на дорогах області відповідно до вимог військового командування, залучення інженерної техніки для ліквідації наслідків обстрілів та зведення оборонних споруд. В умовах воєнного стану така ситуація була неприпустимою та загрожувала зриву виконання заходів з оборони Житомирської області. Тому рішення про розривання договору з «Автомагістраль» було обґрунтованим та правомірним, що підтверджує постанова суду.
Директор підприємства «Автомагістраль» Микола Скоростецький у коментарі Суспільному розповів, що розірвання договору експлуатації незаконне.
Ми подали на суд. Суд першої інстанції, значить, визнав, що було незаконно розірвано угоду. А апеляція, значить, сказала, що, що законно. Але в рішенні суда там немає, що ми справлялись, не справлялись. Там вони написали в зв'язку з форс-мажором. Тобто ми писали листи, що надавайте нам завдання, ми готові будемо виконувати. Те, що вони розказують, це обман. Обман. Вони розірвали з нами договор чи договора і заключили на п'ятдесят процентів дороже з іншими підприємствами на ті самі роботи.
Нагадаємо, що ми звернулись за коментарем до НАБУ та військової адміністрації з проханням прокоментувати причини слідчих дій та їх наслідки. Дмитро Клименко, Ігор Грач, Суспільне новини, Житомир.
двадцять шостого квітня відбулись вибори ректора Житомирського державного університету імені Івана Франка. До бюлетеня були внесені три кандидати – доцент кафедри біологічних наук Дмитро Вискушенко, професорка, докторка біологічних наук Галина Киричук та професорка, докторка біологічних наук Олена Уваєва. За результатами таємного голосування перемогу отримала Галина Киричук.
Мало брати участь у виборах чотириста вісімдесят чотири особи, з'явились на виборчу дільницю, отримали бюлетень чотириста двадцять шість осіб.
Тобто достатньо висока явка. Вискушенко Дмитро Андрійович набрав шістдесят шість голосів, Киричук Галина Євгенівна двісті вісімдесят чотири голоса і Уваєва Олена Іванівна п'ятдесят один голос. Також не підтримує жодного кандидата, проголосувала двадцять одна особа. Недійсних бюлетнів виявлено чотири. Вискушенко Дмитро тринадцять і шість відсотків, Киричук Галина п'ятдесят вісім і сім відсотка, Уваєва Олена десять і п'ять відсотка і не підтримує жодного кандидата чотири і три відсотка.
Вибори розпочалися о дев'ятій годині ранку і тривали до п'ятнадцятої години. Участь у голосуванні взяли викладачі, студенти та технічні працівники закладу. Викладач кафедри мистецької освіти Володимир Берелет каже, що сподівається, що новий ректор сприятиме кращому фінансуванню університету.
Сподіваємося, як завжди, на краще життя, щоб нам краще працювалось, краще нашим студентам навчалося. Тобто сподіваємося на це. Сподіваємося на те, щоб матеріально більше підтримано було. Тому що у мене, у мене сценічна майстерність, професія студентів. Ми маємо мати свій студентський театр, маємо костюми, декорацію маємо. А для цього потрібні кошти, так що на це сподіваємося.
Не вистачає єдиного перемоги, щоб наші викладачі, наші студенти повернулися в стіни навчального закладу. Оце єдине, мені здається, бажання тільки перемоги.
Я працюю тут двадцять з лишнім років вже. Я вважаю, що наш університет найкращий в нашому регіоні, не тільки. Принаймні ми, викладачі, все для цього робимо, керівництво все для цього робить. Я вважаю, що все так і буде.
Тетяна Скоростенська, Тетяна Беляк, Сергій Кобилянський, Суспільне, Новини, Житомир.
сімдесятичотирирічний житомирянин Костянтин Давиденко двадцять шостого квітня прийшов до пам'ятника пожежним, які врятували світ, щоб вшанувати колег, які загинули під час ліквідації наслідків аварії на ЧАЕС у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році або померли від впливу радіації. Чоловік розповів, у перші дні після вибуху на станції у зону відчуження поїхали майже дві сотні житомирських рятувальників. Костянтин каже, тоді він працював в обласному управлінні Де Ес Ен Ес і його завданням було спорядити колег.
Тоді відправляли туди всіх туди, чим могли, тут екіпірували. Ми тут займалися тим, щоб в загоні нашому було все для того, щоб там ліквідовувати наслідки, щоб не було нестачі нічому ні в спорядженні, ні в обмундируванні, ні в чому. От ні в пожежній, в технічному обмундируванні і в їжі. Наш загін тоді дуже багато зробив. Він після киян був.
Через десять днів Костянтин Давиденко написав службовий рапорт і сам у складі зведеного загону рятувальників поїхав ліквідовувати наслідки вибуху на атомній електростанції.
Ніс службу в Овруцькому районі, в Народичському районі по захисту від мародерів, захисту. Радіація дуже велика була в тих районах, в тому місці. Люди все залишили, коли поїхали, пустки стояли, страшні такі були, ви знаєте, аж, аж страшно було дивитися. Тільки оці одичавілі собаки ходили, коти.
Вже починали вовки, зайці, в общем, важко було дуже. Но ми з своїм завданням справились.
Загалом ліквідатор ЧАЕС у зоні радіаційного забруднення був понад сорок п'ять днів.
Коли висока радіація, чувствується, по-перше, дуже сильний головний біль, дуже в роті в мене були металеві зуби, металевий при, при, присмак. І голова кружиться, коли дуже висока. Зменшується радіація, майже не чувствуєш, не відчуваєш нічого. Просто знаєш, з приладом ходиш, бачиш, що він зайшов, що вона тут є, а так нічого не відчуваєш. А нам забороняли писати, скільки на самом деле наші люди отримують радіації. В п'ять-десять разів ми писали менше, хоча з дозиметром ходив, казав, що дивіться, всім розказав, мовчи. Ну, не одна людина із нас, хто там був з загону, із хто, хто цим займався роботою, ні одна людина не сказала, що я вже не можу, що я не хочу, я не піду.
Наслідки перебування у зоні дії радіації вплинули на стан його здоров'я, каже Костянтин Давиденко.
Я інвалід Чорнобиля, от в мене перша категорія, в мене гепатит, я підхватив, зразу в мене печінка, під, під, лікуюсь. Ну, що ти зробиш, треба жити.
Попри вік та стан здоров'я, Костянтин працює.
Я зараз працюю директором підприємства «Пожежний захист», таке, де працюють працівники, бувші працівники пожежної охорони. До сих пор працюємо. Все, щоб допомагати людям ліквідовувати пожежі, наслідки пожеж, і щоб не, не було пожеж. Якби не мій вік і не, не така, що в мене і я чотири рази в інфарктному вже лежав в відділенні, понімаєте, це, це теж наслідки Чорнобиля. Ну, я скажу, якщо потрібно буде, кажу, ми піднімусь я, все, що угодно зроблю, досвід, ну, буду, не дам їм сюди до нас прорватися нікому.
Нагадаємо, двадцять шостого квітня минають тридцять сьомі роковини аварії на Чорнобильській АЕС. Упродовж квітня-травня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року у ліквідації її наслідків брали участь триста рятувальників із Житомирщини. Ірина Остапчук, Віктор Підвисоцький, Суспільне, Новини, Житомир.
Слідчі Служби безпеки України повідомили про підозру двом жителям Житомирської області. Вони виправдовували збройну агресію Російської Федерації та закликали до підтримки загарбників. Про це розповіла речниця ес бе у в області Ірина Мартинюк.
Одним із зловмисників виявився сорокашестирічний працівник залізниці, який проживає у невеличкому селі на Коростенщині. Свою публічну антиукраїнську агітацію він здійснював у звичайному сільському продовольчому магазині. Зокрема, чоловік стверджував, що Росія на Україну не нападала, натомість він звинувачував саму нашу державу у тому, що вона спровокувала Російську Федерацію до ведення агресивної війни на нашій території, і нібито Україна досі продовжує сама себе бомбити.
Також чоловік привселюдно стверджував, що він із нетерпінням очікує настання і прихід руського міру на Житомирщину та того моменту, коли Росія встановить свою справедливу владу на нашій території.
За словами Ірини Мартинюк, ес бе у про підозру повідомили і тридцятидев'ятирічній жительці обласного центру.
Вона є уродженкою Керчі, це Автономна Республіка Крим, а десять років тому вона переїхала до Житомира на постійне місце проживання. Антиукраїнську публічну діяльність вона здійснювала серед працівників виробничого підприємства, на якому працювала і сама. Наразі досудове розслідування у обох кримінальних провадженнях завершено. Обвинувальні акти разом із матеріалами кримінального провадження скеровано до суду для розгляду по суті.
Тетяна Дукач, Сергій Кобилянський, Суспільне, Новини Житомир.
Мороз, мороз, я телек, плюс, іди вище.
двадцятип'ятирічний Павло з позивним «Телек» служить за контрактом в Державній прикордонній службі з дві тисячі шістнадцятого року. Чоловік почав службу у рідному місті Могилів-Подільський, а з дві тисячі дев'ятнадцятого перевівся у Краматорський прикордонний загін у місті Бахмут.
Бахмут, перше березня. Я зараз знаходжусь на алеї Троянд. Тут, до речі, дуже-дуже красиво. Даже незважаючи попри те, що свинособаки дуже рядом, вони вже дуже близько сюди підійшли. Вони буквально звідси два кілометри за північним ставком. Але нічого, я надіюсь, що ми відіб'ємо Бахмут, все буде добре.
Павло зараз перебуває на ротації. Він розповідає, що завжди буде пам'ятати свій перший бій.
Ми були в посадці під Підгороднім. Там було дуже страшно, ну, ми там прийняли свій перший бій. Там дуже-дуже сильно, виходить, Росія на нас давила. Але нічого, ми це пережили. Ну, вони нас подавляли вогнем просто. Дуже щільним вогнем. Нас вони вибили з тої посадки на той момент. Ну, в Бахмуті там кожен момент був той, що кажеться, що це буде останній. На прийомі телек. Ми на точці евакуації.
Головний сержант Павло каже, що страх на війні – це нормальне явище.
Хто б мені що б не говорив, що там не страшно, я не боюся, всі бояться. Якщо людина не боїться, то її вже потрібно забрати з позиції.
Чи доводилося вам от зустрічатися з росіянами обличчя в обличчя?
Е, так, був такий момент, це було одинадцяте січня. Ми заходили в посадку на Підгородньому. Е, коли ми підійшли, нас було, у нас група була з п'яти чоловік, я йшов е, в, в чолі групи. Ми підійшли, його видно не було здалеку, він був в горці стояв. Так і трава, горка, тобто форма, вони зливалися, дуже сильно зливалися. Я підійшов до нього впритул до десяти метрів, коли я вже його побачив. Я в нього тоді запитав, ти хто, ну я був в шоці, я запитав, ти хто, він мені відповів Луганськ. Ну, тоді ми з хлопцями зробили декілька пострілів, бачили, що він впав. І...
Павло говорить, що тільки на війні зрозумів, що таке справжня чоловіча дружба.
У мене є друзі, друзі з дитинства. Це не та дружба з людьми, з якими я знаходився там. Це побратими мої, в яких я точно буду впевнений, які мене в біді не залишать, які мене підтримують, які будуть завжди зі мною. Тобто, я не знаю, що може бути крепше за цю дружбу.
Прикордонник розповідає, коли йшли на завдання, то завжди піднімали собі настрій, слухаючи музику.
Так наші хлопці збираються на бойове завдання. Вихід на передок.
Коли з хлопцями ж заходили на позиції, то ми завжди заходили з посмішкою на лиці, ми завжди посміхалися, жартували один до одного. Тобто там я там кричав: Толік, кажу, хто сьогодні двісті чи триста буде? Та я не знаю, а ти хто? Кажу, ну може двісті, може і триста. Тобто ми жартували, звісно, підтримували собі моральний дух в цьому плані. Коли ми вже знаходились на позиціях, коли нас дуже щільно обстрілювали, то молився. Думав про те, щоб залишитись хоча б живим.
Павло каже, що має родину, батьків та старшу сестру. Вони спілкуються кожного вечора по телефону.
Ви мамі завжди говорите правду?
Ні, не, не завжди. Тобто, навіть коли вона питає, що там, як у вас обстановка, я завжди кажу, все хорошо, все нормально. Вона каже, тебе завжди все хорошо, все нормально. І, ну, свариться зі мною. Ну, я мамі не можу сказати, як там дійсно що відбувається. Вона каже, я ж бачу в телеграм-групах. Кажу, ну, групи, кажу, брешуть, кажу, у нас тут все хорошо. У нас тут все спокійно.
Есть. Лучшая работа в мире.
Лучшая работа в мире.
Анжеліка Нестерчук, Олександр Данилюк, Суспільне, Новини, Житомирщина.
Ви дивитеся Суспільне Житомир. Підписуйтеся на Суспільне Житомир у соцмережах.
Час дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільне спорт». У студії для вас працює Юлія Пазенко.